В дитинстві у нас в кожної була своя коробка з-під взуття, в яку ми складали всі свої скарби. Анкету симпатій, засушені квіти з першого побачення, персні з упаковок з кукурудзяними пластівцями, фотографії і листи. Перелік може різнитися, але ось така коробка є в кожної. Я ж про свою вже була й забула, але от ремонт в батьківській хаті і прийшлося все витягувати та сортувати що куди. І ось уявіть картину. П'ятдесятирічна жінка з такою радістю на обличчі відкриває припорошену коробку з-під взуття, наче там діадема. І з цього моменту в моєму житті почалися біди. Витягла я на світ Божий ту коробку і давай перебирати і речі, і спогади. Ось це троянда з мого першого побачення. З ким же воно було? Точно, з Матвієм. Казав, що любитиме мене вічно, ніколи не покине і носитиме на руках все життя, тільки б я вийшла за нього заміж. Я тоді посміялася з хлопця і пішла геть, але квітку забрала, щоб перед подругами похизуватися. А Матвій ще приходив і просив зустрічатися, возив на батьковому мотоциклі. Ех, як давно це було. Цікаво, як він там зараз? Наші дороги розійшлися, коли нам лиш по вісімнадцять було. Але ж як добре я це пам'ятаю. А от що вчора робила, мов в тумані. Тепер у мене двоє дітей і чоловік. Стандарт. І так мені цікаво стало, де ж зараз Матвій, що я вирішила спитати куму. Зосю, а ти пам'ятаєш Матвія, що залицявся до мене, коли ми молоді були? Так, то що він там, не знаєш? Від почутого від Зої у мене просто щелепа впала на підлогу, і я побігла шукати Матвія в мережі. Виявилося, що він багач місцевого розливу, всюди спонсорує, на гарній машині їздить, побудував величезний дім, купив квартиру десь в області, що не фотографія, то з якогось відпочинку. А жінка у нього хоч і мого віку, але на вигляд молодша і красивіша. І я собі уявила себе на її місці, і аж мені недобре стало. Та ж так могло бути зі мною. Замість того, аби тепер носити відра з сумішшю, могла б малювати нігті в якомусь дорогому салоні чи водити песика з бантиком. Я могла б не працювати на осоружній роботі, а просто рахувати в чоловіка гроші, перекладаючи їх з купочки на купочку. Я могла б не бігати з базару в магазин та на кухню, а смакувати вишукані страви в якомусь ресторані. Я могла б не позичати на освіту дітям, а просто насолоджуватися життям, а не сушити собі голову, як віддати гроші. Це все могла б бути я. І що я маю взамін? Яка любов, яка любов! Минулася і забулася, і вже не згадаю.
Та я на чоловіка дивлюся і вже хочу спати. Та він хіба чоловік для нашої родини? Заробляє мало, їсть багато, відпочиває і ниє, що йому в житті не пощастило. А мені могло б пощастити, якби тоді я не вигнала Матвія і не пішла кататися з Миколою. Ох, я вся аж горю. Та я вам кажу, що не можу ні їсти, ні спати, як це все починаю обдумувати. Дійшло до того, що я сказала чоловікові, аби йшов до своєї мами, бо я жити з ним не буду. Все життя ти мені зіпсував, то хоч останок сама проведу в мирі з собою, сказала і закрила перед ним двері. Але легше мені не стало. Ходила по хаті і то в мережу загляну та полюбуюся Матвієм, то на себе в дзеркало. І отак, як той осел з приказки, туди-сюди, туди-сюди. А далі трохи подумала і пішла Миколу перепрошувати. А що вже робити, як життя пройшло отак і вже іншого чоловіка в мене й не буде. Добре, що й такий є. Та й діти у нас, може, онуків діждемо. Просто я точно роблю правильний вибір. Підпишись, підтримай українськомовний контент.